Доброго дня! Хочу вам продемонструвати модельку Fly від компанії Status Doors. Це моделька, котру ми називаємо серед двірників паряща фільонка. Чому так? Тому що тут незвичайна технологія, ця модель стала ну просто дуже популярною останні роки. Чому? Тому що є каркас, скло повністю, і на скло наклеюється з двох сторін фільоночка. У різних виробників воно по-різному виглядає. Саме у компанії Status ми бачимо отакий плавний перехід фрезерування, да? І фільоночка якби зужається, і вона чисто рівна, тому що у різних виробників ця фільоночка має різну. Яка тут ширина? Ширина приблизно півтори пальці, як ви бачите, скла. Скло сатинове. Якщо її при підвідкрию, ви побачите, що пропускається світло, тобто видно, горить світло чи не горить, але не видно, є там хтось чи нема. Чи можна зробити чорним склом? Можна, під замовлення, трошки треба почекати. Далі, чи можна зробити її іншого кольору? Звичайно, це фарбовані двері, вони робляться по будь-якому кольору ралу, але під замовлення. Якщо ви хочете отримати двері швидко, вони в базовій стандартній, в базовому білому кольорі в стандартних розмірах шістсот, сімсот, вісімсот, висота два метри знаходяться на складі. Ми доповнили двері е, золотою ручкою, зараз йде тенденція. Ми бачимо телескопічний погонаж і також встановили золоті петлі. Нам здається, що виглядає досить круто, тому що так незвичайно. Але зараз більше продається чорна фурнітура. Якщо ви так само любите чорне, можна встановити будь-яку фурнітуру, що ви хочете. Ось така у нас врізочка з замка, як ви бачите, і всередині двері точно такі самі. Звичайна коробочка дерев'яна з ущільнювачем, добірна дошка, всі діла, туди-сюди, все це можемо зробити на вищому рівні. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нашого магазину Market-Dveri.